Інспектор чи як ви? Лейтенант?
Роки? Мені більше тільки йому роки.
Жінка знаходила багато всяких
Інспектор.
Мені вже 6.
ще Трясена сумка вдома.
А мені 5. Мені 6.
Ага.
А їм 4.
Зараз вам Діна покаже, що вона вміє робити.
Їм 4 місяці.
Добре?
Так само і ви, Володя.
А,
Скажіть прізвище.
і не собаки шукали
Анна, чи Ганна?
злетів. Вона вибралася або не вибралася.
Анна? Анна, яка ви? Добре, пишу. Харітівна, Харітів. А він?
Не хоче. Вона би тебе вкусила роки.
Там теж треба трошки. То ви можете звідти вибрати, якщо. Якщо ні, то потім поскидуємо вам.
Це собачка
Угу, то не знаю. Вони вдома розказували. Ді, Дона і Дейзі.
Добре, теж звірна теж, вона вже розкривається, вже потрошку гуляє.
Всі.
Сподобалося тобі?
Так,
Лежать! Лежать!
Лежать.
Стоять! Сидеть! Ко мне!
Лежать.
Тут место!
На место.
Дина! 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 Дина!
Я не можу.
Зараз ми вам показали, як собака робить без голосу.
Куда пішов?
Є такі моменти в міліції, коли не можна говорити, та так показується, щоб собака так робила. Зараз ще одна команда. Место. Место.
Нет.
Место. Барьер! Место.
Що ти маєте знати?
Место.
Коли треба забезпечити на якісь інститути, в Америці затримання, збирали.
Нет. Я
Зараз ми вам покажемо, як цей песик буде долати смугу перешкод. Вона зараз швидко все, що тут є, буде перескакувати. Тому, Ванька, щось мені треба так стати, бо й полу.
І тут
Вперед, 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 вперед!
Дивіться, бачите?
Хорош!
Він що робить.
Хорош!
Повертайтеся.
Швидше!
Собачку, собачку, повертайтеся.
Бар'єр!
Дивіться, як собачка.
Давай, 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 давай. Ай, молодець.
Бачите, собачка,
Дякую, дякую.
Зараз ми вам покажемо, як буде злодія затримувати коза. Ай-яй-яй.
Собака злодія буде затримувати. Знову станемо.
Куди повернулися?
Стань, кулька, рулі.
Дивіться, вона вже його хоче зловити.
Стій! Міліція, пуста собака!
Ой, за ногу хотіла.
Слухає, як
Зараз Саші ми тебе тут, а Діму візьмемо з собою.
Сказали, що треба взяти собака кута. Жінка ловить. Сказали, не
Взяли.
Дітки, йдіть сюди. Любка, стань так, щоб дітки бачили.
Люба собачку. Не вставайте, як видите, та й дивіться, що.
Віталіку, ти бачиш?
Видите? Вже йде сюди. Все, відходьте тепер назад. Скоріше, скоріше.
Я зараз чого не замучив.
Юрко, на кого дивишся?
Рядом.
Хто хоче собачки покомандувати, сказати собаці сидіть?
Место.
Да. Я.
Не хоче, место.
Той ліс.
Хто може?
Ліс.
Але Юра, йди. Ні.
Бери, Саша.
Ну йди, Анько.
Дівчинка Аня, о, молодець.
Не бійся. Пішли.
Так.
Далеко не йде.
Анька, але о, чітко.
Ти бачила, як я показував жест?
Семен, далеко не веди її.
Бачила?
Алексей.
Тепер ми скажемо команду собаці лежать. Вона показується рукою вниз. Отак вниз. Діна! Це показує.
Ага.
Діна!
Не хоче Діна.
Діна!
Сідай, молодець.
Бачиш? Молодець. А тепер дамо команду сидіть.
Молодець.
Бачила, як я показував? Помниш? Руку вверх. Отак дивись. Діна! Діна!
Вже коли вже піде.
А покличемо собаку, щоб до нас підбігла. Да?
Би ся не напудила, Анька.
Так, ручка отак все. Діна, ко мне!
А ну, осторожно, би ся не напудила дитину.
Та ні, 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 вона ж легенько йде.
Не-не-не.
Та вона сама підняла руку, значить вона не боїться.
Ну. Все, Діна рядом, бач, яка молодець.
Можеш погладити. Хорошо.
Да, та то нічого.
А тепер кажи, вперед место, кажи.
Теодор проспав.
Вперед место!
Уважний будь.
Ну.
Молодець, Анічка, молодець. Не боялася собачки.
Похлопай собаку.
Аніці
Молодець.
Умничка, Анічка,
похлопали.
Собачка у гості часто.
тільки не біжи.
Место. Часто до нас у гості приходи, будемо за ним
Молодець.
Помала чуть не впала.
мати.
Будеш командувати.
Бойова дівчинка. Молодець. Бачите, не побоялася Анічка.
Лешка, с тебя такой командир, Леша.
Віка.
Сашка, в другой раз відійди.
Показує, у нас ще одна є. Ще буде хтось ховати ігрушку і в нас знайде.
Так, почули?
Добре.
Віолетта, назад відійди за Лешею.
А це ігрушку, бачите, буде шукати.
Молоденьке, цуценятко. Щенятко.
Це молоденький, мабуть.
Ну.
Так, хто буде ховати м'ячик?
Я.
Дядя сам вибере. Надька, Надька, ти не, солнышко, ні.
Вставай на місце.
Якщо собачка знайде, вона повинна там лягти або лапою трогати.
Чуєте?
А по черзі буде?
Зараз буде шукати ігрушечку. Дивіться, як шукає.
Навряд ли.
Так.
Вона може дивитися.
Ні, та не може дивитися, там закрито, вона не видить.
Найде.
Малим на нюх, дітка.
Дивись.
Там щось занюхало, бачите, там.
На що?
Щас, щас. Щас. Щось, щось.
На що?
О, все, умничка.
Молодець.
Хто ховав?
Молодець.
Умничка.
Іночка, дівчинка.
Цей ящик?
Іночка, то.
Це є.
Три.
Як ні? Дітки проспали.
Дітки, будьте уважні.
<laughs> Та то не фокусники.
Молодець. Ну, бачите, похлопайте тихенько себе.
Хорошо.
А, така довольна.
Що
Я, дивіться далі, що я?
А, і з другої.
Вибухові пристрої. Вона була в зоні АТО, то такий мотив за м'ячиком просто вже, ну, ми не хотіли показувати, бо діти не будуть розуміти, що там вибухівка, імітація вибухового пристрою, а просто м'ячик, щоб, ну, їм
Чуєте?
А, цікаво, це сад яке.
цікавіше було.
Я знаю,
Дивіться, шукає. Відійдіть назад, Льош.
Шукай, шукай.
Підете двоє, добре?
Знайшла, бачите?
Молодець, умнічка.
Молодець, так?
Давайте ще, бо діти хочуть ще.
Алла, бери м'ячик іди. Сашу бери.
Чекайте, не йдіть туди за бордюром. Чекайте, дітки, зараз
Стійте, стійте.
Це де Юля боє.
виберу.
Ну йдіть, Пашка, а ну. Двоє діти, закривають двоє.
Що йде, не воно поділити щось, але двоє вже пішли.
Ну не біжіть.
Ідіть ближче сюди.
Вони домовляться двоє.
<laughs> І так може.
Так, другий закрив. Все, розібралися, молодці.
Все, ходіть на місця.
Ідіть сюди ближче, ближче.
Все, потім буде дітки.
Сашка, обережно. Так, а ну дивіться, чи знайде собака, де ви заховали.
Альона, Нікіта, йдіть сюди.
Надежда.
Там поставили ви?
Молодець.
Молодець.
Я чекаю.
І ще, дайте ще м'ячика.
Точки.
О, одна кладе, друга закриває.
Все,
Молодець.
Молодці.
закрила, каже. Відійдіть, бо собачка дуже близько коло нас. Відійдіть.
Не ви ховайте, що
Будьте уважні, Юра, сюди.
А ну, шукає. Все, знайшла дітки, бачите?
Умнічка собачка, молодець.
Молодець. Панечка. Все, все, більше не будуть брати.
Ну ще останній раз. Пустіть когось ще останній раз.
Дай! Дай! Влад!
Іди, Саша. Бери м'ячик, біжи, біжи, бери
Влад!
Ану, бери, на йди.
м'ячик. Іди і Сашку закрий, не йдеш?
Іди, Юра, їй допоможе. А вже пішов Льошка.
Іди, Льошка, вона поставить, а ти закроєш. Льоша, не закривай.
Аня, йдіть сюди ближче.
Все, йдіть сюди. Відійдіть.
Ідіть сюди до мене ближче.
Відійдіть ближче. Надька, сюди до нас, до діток.
Сюди, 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 сюди. Камілка, відійди від бордюрчика.
Все, шукає, дивіться, чи знайде.
Ну я не бачу, Інна. Інна.
Хоч на машину покласти.
Ідіть сюди, Інна.
Камілочко, відійдіть, бо песик дуже близько коло вас.
Ти що мені став?
Все, молодець.
Молодець.
Відійдіть, бо ви.
Иди сюда, нельзя.
Ну, щоб не бачили.
Вона
Ану, чи найде, дивіться, це дуже цікаво.
Все?
Все, йде шукати, дітки, дивіться.
Де шукати? Тут мало ще дати.
Він
А ну сюди ближче.
Трошки. Щось радісно.
Пальчики не кусай. Даша.
Дивіться, дивіться, вона там зупинилася. Вона хоче відволікти, бачите?
Вона не поліцію.
Дивіться, бачите, знайшла.
Марк.
Ми прийшли своїми запахами.
Ану, дивіться, дивіться, він її кругом, кругом, щоб не.
Над колонією. Вона нюхає.
Інна, будь уважна.
Не знає, що десь там.
А я
Дивіться, дивіться.
Золота. Не може виняти.
Вона не може вийняти. Вона знайшла.
Ну, молодець. Умний.
Що, Келіні покажеш?
Ты ее любимая игрушка.
Можна закривати Злату.
Можна. Можна. Ні, вони не хочуть.
Бо вам зараз приведуть маленького песика, якого ви будете гладити і фотографувати.
Добре, добре.
Все.
Його звати, дітки, ви пам'ятаєте цю собачку? Вона до нас вже приходила, ця собачка. Як?
Бо всяке є.
Ну, ми до нас відігнали.
Було таке. Там, щоб ти ніколи в собаки не втікав, бо собачка думає, що ти ся граєш із нею, ти втікаєш, вона тебе доганяє, може ненароком убалити, щоб ти не напудився. Просто треба стати, руки опустити, не провокувати, і собака прийде, понюхає тебе, побачить, що нічого нема, і піде собі.
Де ж собачку гладити? Вставай там коло Віолетки погладить.
Тому Тому ніколи не втікайте, палкою собаку не можеш дразнити, коли йдете додому, собака десь там бігає, ви там палку візьмете і спеціально її там, щоб вона гавкала.
Та я ще давай, Микола, та давай.
А вдруг там дирочка буде, собака вискочить на вулицю і побіжить за вами.
Давай. О,
Тому ніколи собаку не дразніть, не втікайте, навіть якщо є у вас вдома.
Не бійся.
Собаку не можеш дьоргати за хвіст, за ухо, бо її може припухнути, ну, її може...
Та вже подрос.
Не можеш пальчик, ой, та де пальчик у рот можеш пхати? Кішку може дьоргати, кішка то таке. <laughs> Собачку не дьоргайте, бо може, ну, буде гратися хотіти, щоб не вкусила вас.
Чорна ціла буде така цікава.
Я
Все, а що?